Вітаю, шановні! Сьогодні приготуємо сирники, які завжди получаються гарні і пишні. Пів кілограма сиру, сіль, цукор за смаком, 100 грам ізюму помила, ванілін, яйце, манна крупа і олія. Для початку візьмемо в сир, додамо манну крупу. Додаємо щепотку солі для смаку, жменю цукру, помитий ізюм 100 грам, можна й більше, хто скільки бажає. Добавляю яйце. І все гарно перемішую. Перемішала, і я залишаю сир на 20 хвилин, хай постоїть, щоб розм'якла і набухла манна крупа. Пройшло 20 хвилин, будемо приступати до формування наших сирників. Для початку нальємо олію на сковорідку, хай вона гріється. До сиру даємо ванільний цукор. У миску насипемо манної крупи для того, щоб обкачувати готові сирники. Перемішуємо тісто вже з ваніліном. Виробляємо сирники. Обкачуємо їх в манній крупі і відправляю на гарячу сковорідку. Печу на середньому вогні. Ось ми бачимо, що наші сирники знизу підрум'янились, перевертаємо їх на іншу сторону. Бачимо, сирник наш рум'яний з двох сторін. Можна виключати. Ось такі у нас вийшли сирники. Ви бачите, які вони кругленькі, гарненькі і пухнастенькі. Такі сирники у нас получилися за перевіреним рецептом. Вони завжди виходять м'які, пухнасті.
Готовте із задоволенням пригощайте своїх рідних. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати разом.